Что туда наверх вообще все вытягивает. Шикарно. Что дошел, что встал.
В другій польовій кухні готується перша страва, тобто суп гороховий. Зараз якраз він в процесі, зараз буде засипатись картофель, варитися, потім буде додаватися зажарка в нього і солитися спеції. Також до супу горохового підходить такий інгредієнт, як гренки. Тобто дуже смачно виходить. От, кожен може взяти, додати собі в суп і посмакувати добрий, хороший супчик на обід. Готується друга страва. Тут в даний момент буде варитися гречка, тобто каша гречана. От. Котли ще закипають, от, і ми вже бачимо, навіть вони де парок, скоро будемо засипати кашу.
Технічні засоби продовольчої служби використовуються за своїм прямим призначенням, але шляхом оптимізації процесів ми готуємо на значно більшу кількість особового складу, ніж передбачено технічними даними даних технічних засобів. Можемо бачити, оптимізували забезпечення водою, водопровод зробили, щоб повар міг спростити процес роботи. Можемо прийти в сусіднє приміщення, звідки забирається вода. Використовуємо автоматичний підвоз води, заливаємо в цистерни для зберігання електричним насосом, нажавши на одну кнопку, отримуємо повністю подачу води до кожної кухні. Також використовуємо кипятильник ПНК для забезпечення гарячою водою та миття столового кухонного посуду.
Внесено зміни для покращення харчування військовослужбовців, які знаходяться в АТО. І за нормою забезпечення, нормою 1, додатково введено у нас 125 грам м'яса, печиво, згущене молоко, цукор. Особисто я був на блокпостах, які виконують, безпосередньо приймають участь в АТО. Значить, за доповіді командирів і сам особисто переубідився, що продовольства в всіх блокпостах достать, зривів немає, проблем в харчуванні немає, технічними засобами забезпечені на 100%.